Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи. Але сьогодні у нас трішки незвичний автомобіль для нашого каналу. Сьогодні у нас у продажу Nissan Micra в кузові К дванадцять. Даний автомобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини. Дата виготовлення автомобіля дванадцятий місяць дві тисячі сьомого року. Перша постановка на облік автомобіля і початок експлуатації дві тисячі восьмий рік. Автомобіль був придбаний у нас в Україні в офіційному автосалоні, обслуговувався у офіційного дилера. Даний автомобіль є унікальним по декільком причинам. І перша з цих причин — це те, що пробіг даного автомобіля на даний момент становить всього-навсього дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінальний, будь-які перевірки, будь ласка, він-код, як завжди, буде в описі під відео, комп'ютерні діагностики, офіційний дилер, запити, що завгодно. Автомобіль дійсно має оригінальний дев'яносто вісім тисяч пробігу. Дуже маленький пробіг. Останні чотири роки в автомобіля олива змінювалася не по пробігу, а один раз на рік. Тому що автомобіль не проїжджав за рік більше, ніж дві з половиною тисячі кілометрів. Автомобіль обслужений повністю від А до Я. Влітку двадцять другого року в автомобілі був змінений акумулятор. Також в автомобілі поміняна абсолютно вся ходова. Тут встановлені нові стійки, нові наконечники, нові рульові тяги, нові гальмівні диски, нові колодки, нові, абсолютно нові. Причому більшість цих запчастин були замінені не із-за того, що вони мали якийсь ізнос, а просто тому, що гума має такі властивості, як затвердіві-, затвердівати, також тріскати, тому було прийнято рішення замінити все. На даний момент автомобіль не потребує абсолютно жодних вкладень. Просто брати і насолоджуватися їздою. Другий унікальний момент даного автомобіля — це те, що даний автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Жоден елемент кузова не фарбувався, навіть бампера. Жоден болтик в автомобілі не відкручувався. Всі вікна в автомобілі рідні, включаючи лобове. Нагадаю, автомобіль у нас дві тисячі сьомого року. На даний момент автомобілі шістнадцять років. І він повністю весь в рідній фарбі. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова. Надзвичайно гарний автомобіль, дуже маневрений. По місту пересуватися на даному автомобілі просто одне задоволення. Даний автомобіль влазить в будь-яку щілину, і у вас ніколи не буде жодних проблем, щоб його десь забаркувати.
Це дуже компактний автомобіль, але він аж ніяк не маленький. Тобто про мікру можна сказати все, що хочеш, але це точно не маленький автомобіль. Він компактний, але, повірте мені, далі, коли я буду розповідати про салон, це надзвичайно вмісткий, компактний автомобіль. За період експлуатації у мене жодного разу не було проблеми, що я не міг щось перевезти на даному автомобілі або щось погрузити в нього. Ні, абсолютно жодних проблем за весь період експлуатації даного автомобіля ні у мене, ні в членів моєї родини не було. Зараз швиденько пробіжимося по кузову. На даний момент це єдиний автомобіль, який продається в Україні такого року, з таким пробігом і в такій комплектації. На даний момент аналогів просто немає. дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Ось так. Зараз швиденько пробіжимося по проємах. Тут у нас крапочка. Не забуваємо, кожен раз нагадую, щоб не було непорозумінь. Ось так. Ось так. Тепер тут. Даний автомобіль другий в родині, тому використовується досить мало, виключно по місту. Ось так. І останній проєм. Ось так. Ось так. Так. Будь ласка, він-код. Для перевірок, будь-яких перевірок, наголошую, сто відсотків оригінальний пробіг. Як я казав, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, не фарбувалися навіть бампера. По техніці. Автомобіль має двигун С Р дванадцять Д Е об'ємом один і два літра, потужністю вісімдесят кінських сил. Працює він в парі з чотирьохступеневою автоматичною короткою коробкою передач Ятко. І це надзвичайно, надзвичайно надійні агрегати. Даний двигун має цепний привід Г Р М, причому ланцюг потрібно змінювати при гарному обслуговуванні своєчасному лише після двохсот тисяч кілометрів.
В даному автомобілі олива в автоматичній коробці передач змінювалася на пробізі сімдесят тисяч. По регламенту шістдесят-сімдесят, кожні шістдесят-сімдесят тисяч потрібно замінювати оливу. У даному автомобілі це вже було зроблено. Це надзвичайно унікально надійні агрегати. При гарному обслуговуванні жодних проблем ні з двигуном, ні з коробкою тут не буде. По зчепленню абсолютно ніяких питань. Вмикаєте драйв, відпускаєте гальмо, педаль гальм, і автомобіль починає рухатися. Без жодних якихось затримок. Автомобіль дуже плавно перемикається, ви просто не відчуваєте, як він змінює передачі. По техніці абсолютно жодних питань по автомобілю немає. По комплектації. Автомобіль в досить гарній комплектації. Це він має надзвичайно гарний такий синій, світло-синій колір, це металік. Причому дзеркала, ручки, молдинги також покрашені в колір кузова. Це опція для даного автомобіля, звертайте увагу. Також в автомобілі є омивачі фар, противотуманні фари, це також опція в даних автомобілів. Автомобіль має оригінальні п'ятнадцять легкосплавні диски. У автомобіля абсолютно нова гума літня. Також в комплекті з автомобілем іде абсолютно нова зимова гума, чотири колеса, Michelin, також йдуть в комплекті з даним автомобілем. Також по комплектації автомобіль має задні парктроніки. Також у автомобіля є передні склопідйомники, мікроліфт сидінь. Це також опція для даних автомобілів. Також автомобіль має тканинну оббивку, карт дверей, це також опція в даних автомобілів. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, мультикермо, це також опція в даних автомобілів. Тут у нас білий циферблат, одна з топових мультимедій, яка має Bluetooth. Тут у нас АУКС, в автомобілі є кондиціонер. Також у нас встановлений підігрів передніх сидінь. Тобто автомобіль в досить гарній комплектації. Все, що необхідно для комфортного пересування в автомобілі є. По салону автомобіль в надзвичайно збереженому стані. Весь пластик, все ціле цілісіньке. Хромовані накладки на порогах. Стан водійського сидіння. дев'яносто вісім тисяч пробігу автомобіля. Будь ласка, жодних потертостей, притертостей. Сидіння як нові. Так само тут. Ні подряпин, нічого на картах дверей нема. Хромовані накладки тут.
Стан заднього дивану. Все чистесенько. Всі ущільнювачі у нас не подерті, не понищені автомобіля. Чому я казав, що це досить вмісткий автомобіль? Тому що у нього і так немале багажне відділення, але інженери Ніссан зробили просто феноменальну річ в даному автомобілі, яку я не зустрічав в жодному автомобілі. Одним рухом руки можна простір багажного відділення збільшити практично вдвічі. Становиться і тут багажне відділення стає <clears throat> як у гольф-класу. І ви можете перевезти абсолютно все, що забажаєте. В жодному автомобілі, повторюся, такого я не бачив. Тут у нас все ціленьке, ущільнювачі також все ціленьке. Надзвичайно збережений, комфортний автомобіль. Тут також у нас все ціле, всі ущільнювачі. Салон просто ідеальний. Світленький салончик, дуже приємний, дуже приємно в ньому знаходитись. По панелі жодних потертостей, подряпин. Надзвичайно збережений автомобіль. Тут у нас є два підстаканника, вихід під АУКС. Тут у нас є безліч карманчиків. Також у автомобіля є два підстаканника позаду. В центральному тунелі ось так вони відкриваються. Легкістю стає пляшка об'ємом півтора літри. Автомобіль має також два ключі, встановлена сигналізація. Також автомобіль має два комплекти ковриків. Це у нас гумові коврики і тут у нас коврики з тканини. Автомобіль повністю комплектний, все, що необхідно, все в автомобілі є. Звісно, потрібно пам'ятати, що автомобілю, як я вже казав, шістнадцять років. Він не стояв під накидкою в гаражі, тому є певні сліди експлуатації, є невеличка тут притертість на арці, також є невеличкі притертості по задньому бампері. Ось так. І декілька подряпин по передньому бамперу. Але, повторюсь, нічого критичного, бампера це пластик. Абсолютно нічого критичного тут немає. Автомобілю шістнадцять років, але весь кузов автомобіля в рідній фарбі. Просто феноменально виглядає, будь ласка. Автомобіль не полірувався.
Автомобіль не має конкурентів, повірте мені, я як людина, яка має відношення до автомобілів і дуже щільно розглядав це питання, коли обирав даний автомобіль для своєї родини. Повірте мені, аналогів даного автомобіля при його розмірах, при його надійності просто не існує. Проблема в тому, що знайти живу мікру за адекватні кошти — це ще та задачка. Це було дуже важко, але пощастило, знайшли ось такий унікальний автомобіль, дев'яносто вісім тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, дуже мало на ньому їздили, постійно доглядали. Просто чудовий автомобіль. Брати, насолоджуватися, повторюсь, як сімейний автомобіль для міста, рівних він просто не має. Фари також рідні, ніхто їх не змінював. Все, що є в автомобілі, працює без жодних питань. Кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Відповімо на всі ваші запитання. Як завжди, в описі під відео буде детальний опис автомобіля, вказаний ВІН-код, вказана його вартість. Також в описі буде вказано посилання на нашу групу у Viber, а також на телеграм-канал. Будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте за новими надходженнями, телефонуйте. Гарного всім дня, мирного неба. Перемога сто відсотків буде за нами. І досить скоро, я думаю. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.